У ніч на 2 вересня російські війська дронами атакували низку населених пунктів України. Декілька груп безпілотників фіксувалися в акваторії Чорного моря. За даними повітряних сил, Росія випустила по Україні 150 дронів з 5 напрямків. Сили ППО знищили більшість ворожих цілей, проте було зафіксовано 30 влучань. Зокрема, російська армія двічі вдарила дронами по місту Суми. Влучання сталося біля одного з дитячих садочків міста. Є постраждалі, серед них дитина. Також росіяни знову атакували припортову інфраструктуру Ізмаїльського району Одеської області. Найбільше цієї ночі постраждало місто Біла Церква. Відомо про одного загиблого. Тіло чоловіка було виявлено під час ліквідації пожежі гаражного кооперативу. Ще кілька осіб отримали поранення. У місті були масштабні пожежі, які оперативно загасили рятувальники.
Звільнив селище Удачне на Донеччині.
Сили оборони України звільнили від російських окупантів селище Удачне у Покровському районі Донецької області.
Прямому контакту за підтримки засобів ураження було знищено всі опорні пункти ворога.
Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України у вівторок, 2 вересня, та опублікував відео.
На цих кадрах бійці знищують ворожу позицію пострілом з гранатомета.
Після звільнення селища українські військові встановили у ньому прапор України.
Протягом 2 тижнів штурмові групи поетапно зачистили будинок за будинком та підняли над селищем український прапор.
Слава Україні, хлопці! Молодці, молодці, зробили!
Поселок Удачный.
Поселок Удачне, поселок Удачне!
Чуть ниже, чуть меньше.
Парни, молодцы, молодцы, давайте быстрее, быстрее!
Справу виконано. Далі буде більше. Слава Україні!
На Донеччині.
Нагадаємо, 1 вересня Генштаб ЗСУ заявив, що сили оборони звільнили селище Новоекономічне поблизу міста Мирноград у Донецькій області.
2 тижні знадобилося для того, щоб поступово крок
Зокрема, 29 серпня президент України Володимир Зеленський заявив, що на фронті найсерйознішою залишається ситуація на Покровському напрямку, де росіяни зосередили приблизно 100 тисяч свого особового складу.
вночі заведення груп, виявлення противника, скоординований штурм і зачистка. 31 серпня в центрі населеного пункту було піднято наш прапор.
Відвага, доблесть, честь, безстрашність, а ще незламність та неймовірна сила духу. 82-га десантно-штурмова Буковинська бригада відзначає річницю від дня створення. Саме 2 вересня далекого 2013 року була сформована військова частина А-2582, з якої і розпочалася історія героїзму сміливих воїнів. Вони стали прикладом стійкості, звитяги та рішучості, коли російські війська у 2014 році вперше спробували загарбати українські землі, брали участь в антитерористичній операції та операції Об'єднаних сил. А у грудні 2022 року шляхом переформатування з 3-ї батальйонно-тактичної групи 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади у Збройних силах України остаточно постала 82-га десантно-штурмова бригада.
Бригада пройшла
Складний і успішний шлях від Запорізького напрямку до Вовчанська. Від Вовчанська ми перемістилися на Сумщину, брали Курщину. На Курщині ми зайшли найдальше, найглибше, 65 кілометрів у глибину. І також зараз воюємо на Донеччині, Краматорський і Добропільський напрямки.
З літа 2023 року тактичне військове з'єднання вважається найпотужнішою бригадою десантно-штурмових військ завдяки отриманню значної кількості новітньої західної техніки. А успішні воєнні дії проти російських окупантів вкотре довели: хоробрість та мужність військових – невід'ємна складова характеру кожного. Зокрема, захисникам вдалося визволити українські території на Мелітопольському напрямку Запорізької області, де билися з окупантами, в тому числі у Вербовому та Роботиному. Воїни 82-ї бригади пригадують, саме запорізький напрямок був найважчим, але отриманий досвід став безцінним у подальших боях.
По-перше, там довгий час на одному тому самому місці велися активні бойові дії. Вже не було укриттів в плані природних укриттів. Да? Там дерев, там посадок нема, там поле від посадки нічим не відрізнялося. Що то голе, що то голе. Потім велика активність почалася безпілотних систем, це FPV, скиди, а коли ти на відкритій місцевості, звісно, ти типу, нормальна ціль для них. Ну і рельєф. І за цього, що там були панівні висоти, це був такий туро небезпечний напрямок, там куди ти нічим заїхати не можеш, крім якогось мотоцикла чи пікапа. Тобто на якійсь бронетехніки ти вже туди не можеш заїхати, бо там тільки показався, вже щось летить по тобі по-любому.
Противник там вже був дуже сильно вкопаний, і вони нас там чекали. І ми були до того всього готові. Нова техніка, нові люди, які були вмотивовані максимально, всі горіли бажанням просто йти і знищувати противника.
А далі знову в бій на Харківському напрямку.
Після Запоріжжя нас вивели на маленьке відновлення. Пройшло 4 дня. Тут нас просто по тривозі піднімають 12 ночі, і говорять, що нам потрібно летіти на Вовчанськ. Буквально за 2 години зібралися і полетіли в Вовчанськ. І ми зустріли вже противника в центрі міста. Година-дві ми вже їх вибили з половини міста, зайняли вказані рубежі по вулицях. Буквально місяць часу ми втримали район, який нам був визначений.
У серпні 2024 року 82-га бригада була записана у золоті сторінки української військової історії, будучи у передових ешелонах у Курській операції. Півроку успішних бойових дій на землі окупантів проти найелітніших російських сил. Ця унікальна операція запалила серця воїнів, адже вперше вони зіткнулися з ворогом на його території. Їх блискавичні дії показали справжній героїзм та самовідданість і продемонстрували Росії нестримну силу і міць наших військ.
Я, наприклад, дуже, дуже зрадів, коли ми Коли мені сказали, що ми йдемо на Курськ, в Росію, все, зразу очі загорілися, будемо молотити ячмінь. Радувало те, що спереду з наших там не було нікого, тобто максимальна зачистка, знищення максимальне. Тобто було трошки легше. По-перше, вони втікали, а ті, хто наступали на нас, вони не знали, де ми. І ми їх зустрічали з кожного куточка. Було приємно їх знищувати. Не було взагалі ніякої ні жалісті, нічого. Просто хотілося, щоб все горіло, щоб вони втікали. І це було приємно. Приємно давати їм під сраку на їхній землі, щоб вони зрозуміли, як відчуваємо це ми.
Саме цікавий, типу, був Курськ. Цікавий з військової точки зору. Тим, що це все-таки була пряма задача десанта, це рейдові дії або близько до рейдових дій, це десь там оказатися случайно в тилу ворога, типу, ну це ж все по десантному. Ще було цікаво тим, що ти їдеш на ворожу територію. Країна, яка тобі надає шкоди твоїй країні, да? І ти так потихеньку-потихеньку, типу, переносиш війну на їхню територію. В принципі, свою задачу ми там виконали. Заїхали в глибину нормально, там тримали оборону, все, відволікли на себе купу їбших, типу, типів з їхньої сторони.
23 серпня 2024 року указом президента України 82-й бригаді було присвоєно почесне найменування «Буковинська». Наразі воїни продовжують невтомно боронити нашу державу на Краматорському напрямку, щоразу доводячи, справжні українські військові зроблять все можливе і неможливе, аби захистити свою землю і свій народ. Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.
Віддав життя за волю, незалежність та територіальну цілісність України. На Буковині попрощалися ще з одним героєм. Старшому солдатові Дмитру Смірнову, воїну військової частини А-3425, віддали останню шану у Новодністровську. Вічна пам'ять та слава героєві, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам.
Зв'язок із батьківщиною, який не послабила навіть відстань. У Чернівецькому обласному перинатальному центрі вирішили відзначити благодійників, які постійно і активно допомагають медичному закладу плекати новонароджених українців. Буковинець, який вже тривалий час мешкає в Польщі, не забуває за рідний край і з щирим серцем сприяє покращенню умов для породіль у Чернівцях.
Ми сьогодні зустрічаємо наших улюблених благодійників, представників благодійного фонду «Ротарі Чеснохова». Це знаходиться у Польщі, і це люди, які допомагають нам можливими і неможливими засобами.
Друзі допомагають перинатальному центру не в простий для нашої країни час. Ця щира благодійність є неабияким внеском для життя і здоров'я жінок та новонароджених малюків усієї країни, каже Любов Годнюк.
У Чернівецькому обласному перинатальному центрі, крім буковинок, жінок з сусідніх областей народжують дітей дуже багато жінок, які вимушено переселилися до західних областей, в тому числі до Чернівців.
Директорка каже, що допомога благодійників є багатовекторною.
Це допомога у різних напрямках.
І це допомога і продуктами харчування, це допомога і предметами гігієни першої для жінок і для немовлят. Це дуже багато підгузок, памперсів, візочків для родин, для новонароджених. І от сьогодні це отака потужна смарт-станція, яку ми сьогодні презентуємо і саме нашим благодійникам демонструємо, настільки це важливо, настільки це необхідна була допомога для Чернівецького обласного перинатального центру.
Смарт-станція дає можливість одночасно моніторити стан плода у семи пологових залах, що є великою допомогою як для самих породіль, так і для медиків, додає Любов Годнюк.
Це і допомога в роботі лікарю-акушер-гінекологу, акушеркам, і це великий комфорт для родини, яка знаходиться в пологовій залі. В Чернівецькому обласному перинатальному центрі пропагують партнерські пологи. І коли в пологовій залі знаходяться жінка і її партнер, їм дуже важливо, щоб оцей простір, ніхто їхній особистий простір не порушували. І тоді, коли є отака техніка, і медичний персонал мають можливість спостерігати за рухами плода, за станом плода, за серцебиттям дитинки, за станом матері.
Ми не витрачаємо час на візит до пацієнта, ми можемо моніторувати це все з коридору, ми не порушуємо приватність. Також є бонусом, що ми можемо проводити тривалий моніторинг. Ці датчики є абсолютно зручними і комфортними, жінки вільно займають будь-яке положення в пологовій залі, і це спрощує дуже сильно нашу роботу.
Смарт-станція для Чернівецького обласного перинатального центру – це не тільки покращення матеріально-технічної бази, а в першу чергу це про безпеку пацієнта, адже завдяки такій станції ми маємо можливість дистанційно контролювати та відстежувати внутрішньоутробний стан плода, моніторити за станом пацієнта, відстежувати рухову активність дитини.
Обладнання допомагає медикам оперативно діяти у найвідповідальніші моменти, додає Ольга Тимчук. Окрім того, Любов Годнюк каже, що сьогодні мала змогу у присутності медичного персоналу урочисто вручити подяку активним благодійникам.
Я хочу ще раз висловити велику подяку нашим благодійникам Віталію Костянтиновичу особисто. Сьогодні ми мали таку дуже унікальну можливість вручити саме в присутності колектива, присутності наших пацієнток відзнаку голови Чернівецької обласної ради «Незламні» для Віталія Юркевича.
Директорка каже, що саме такі люди допомагають творити майбутнє України, адже вони неабияк підтримують майбутніх мам та новонароджених українців. Додає, що благодійник Віталій Юркевич, мешкаючи в Польщі, не забуває про свою батьківщину і виявляє щире бажання допомогти у ці важкі воєнні часи.
Він сам родом з Глибоки, з Глибоцького району, І я думаю, що і Глибочина, і Буковина обов'язково має пишатися такими своїми земляками. Від усіх наших жінок, від усіх наших пацієнток, від усіх діток, які народилися у перинатальному центрі, і вручити Віталію Костянтиновичу Юркевичу відзнаку голови Чернівецької обласної ради «Незламні». Вітаємо вас, Віталій Костянтинович. І хочу, щоб ця відзнака завжди була тим символом вдячності, і щоб завжди на вашому шляху були люди віддані, щирі, турботливі, і щоб завжди у нас були такі партнери, як ви.
Юлія Слободян, телеканал ТВА.
У Чернівцях один з автобусів змінює маршрут. Це пов'язано з поточним ремонтом вулично-дорожньої мережі на проспекті Незалежності. Відтак, як повідомили у Чернівецькому тролейбусному управлінні, автобуси маршруту номер 9 курсуватимуть у напрямку від площі Соборної через вулицю Яську, вулицю Миру. Далі по маршруту. До 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна загрожує колаборантці з Маріуполя, яка вступила до МВС ДНР. Служба безпеки України задокументувала протиправну діяльність колаборантки, яка після початку повномасштабного вторгнення добровільно приєдналася до створених Росією незаконних силових структур. На підставі зібраних доказів слідчі СБУ заочно повідомили фігурантці про підозру.
28-річна мешканка Маріуполя з 2017 року працювала слідчою в органах МВС України в Донецькій області. Після захоплення військами РФ рідного міста вона зрадила присязі, одразу змінила однострій української поліції на російський мундир і зайняла посаду слідчого у так званому Маріупольському головному управлінні МВД ДНР, яке після тимчасової окупації частини Донецької області включено до структури МВС РФ. За колабораційну діяльність їй загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
З невідомих причин зранку 2 вересня в одному з районів міста Чернівці горів мікроавтобус. Прибувши на місце виклику, вогнеборці ліквідували загоряння автомобіля «Мерседес Спрінтер», не давши полум'ю перекинутись на поруч припарковані автомобілі. Врятувати мікроавтобус від знищення не вдалося. Також частково пошкоджено поруч припаркований автомобіль «Фольксваген». Причина пожежі встановлюється. На Буковині викрили правоохоронця, який сприяв військовозобов'язаним чоловікам незаконно перетинати держкордон. Так, за даними слідства, правоохоронець забезпечив трансфер з Київської до Чернівецької області для 5 військовозобов'язаних, які мали намір незаконно виїхати до країн ЄС. Щоб уникнути викриття на блокпостах, він намагався видати пасажирів за спецпризначенців, підготував формений одяг, використовував службовий транспорт та рухався з увімкненими проблисковими маячками, створюючи видимість службового відрядження. На під'їзді до блокпоста в селі Атаки Чернівецької області автомобіль зупинили працівники поліції та прикордонної служби України.
За такі послуги чоловіки платили організаторам від 3 тисяч доларів до 6 тисяч євро. Наразі слідство встановлює усіх учасників схеми.